Коли Господь до серця промовляє, Його слова, немов дощу краплини, втамують спрагу, душу напувають, любити можеш просто, як дитина. Усіх, хто поряд, ворогів і друзів, не помічаєш ні образ, ні гніву, прощаєш і віддаєш не по заслузі, любов'ю покриваєш всі провини. І неможливе враз стає можливим, бо з Богом легко йти й перемагати. В Його словах є незбагненна сила для тих, хто в ньому буде пробувати. Коли, коли для Бога серце відкриваєш, Він завжди вчасно скаже своє слово, наставить, втішить, залікує усі рани, й прийде для духа радість та обнова. Дай, Боже, серед марноти земної твій голос чути, лагідний, приємний, і ти покірно слідом за тобою, не заблукати, не згубитись в цьому світі. Слова твої, Господь, немов перлини, допоможи у серці зберігати. Перед тим, перед тобою ми, неначе глина, а у тобі усе наше багатство. Бо благодать з небес рікою ллється, серце голодне, спрагнене, смиренне, і воно для тебе тут живе і б'ється, щиро промовляє твоє ймення. Бог збереже його в часи скорботи і милості своєї не відніме, дасть сили труднощі усі перебороти, з небес пішле свої благословіння. Дай, Господи, з тобою близько бути, бо нас завжди ти у молитві всіх чекаєш. Допоможи слова твої й поради не забути, які ти в серце спрагнене вкладаєш. Амінь.